Всім привіт! Мене звати Софія, я учасниця курсу у Мар'яни, німецька від А1 до А2, і хотіла поділитися своїми враженнями від даного курсу. На момент, коли я прийшла до Мар'яни, я її знайшла чисто випадково в інтернеті, і слава Богу, що знайшла. В мене був рівень, я складала тест А2, але там були помилки, Б1, але там теж було багато помилок. Все-таки я вирішила зупинитися на курсі від А1 до А2 через те, що я хотіла повністю, майже з нуля, в принципі, вивчати мову і охопити всі аспекти, як граматичні, лексичні. Тому для тих, хто не впевнений, який курс краще брати, чи нижчий, чи вищий, рекомендую брати нижчий, щоб точно пройти всю граматику, всю лексику, прям все-все-все. Що я очікувала, це більш за все, мене цікавить, як в кожній мові, це лексика і комунікативна компетентність. І з чим на цьому курсі все було просто супер. Було багато лексики і багато говоріння в парах, в групах, монологи, діалоги. Тому це дійсно величезний плюс на цьому курсі, що ти можеш прям прокачати свої speaking skills. І так, це мені дуже сподобалось. Наскільки я досягнула своєї мети, мабуть, майже досягнула по десятибальній шкалі десь на 8,5 через те, що багато часу я не могла приділяти німецькій через свої якісь там навчання, роботу. І, власне, це, можливо, стало якимось таким бар'єром, що я повністю не могла віддатися німецькій і проводити з нею кожен день там по 2-3 години. Але, в принципі, якщо займатися кожен день хоча б по 30, 40, 50 хвилин, результат є. Тому і можна сміливо досягти рівня за цей проміжок часу, там за приблизно 3 місяці. Які проблеми виникали у мене, це те, що коли сам вивчаєш мову, це дуже важко через те, що ти не бачиш своїх помилок, тебе ніхто не контролює. А тут мені, власне, сподобалось, що коли ми надсилали відео і аудіофайли для перевірки домашнього завдання, Мар'яна давала нам зразу фідбек з помилками, як не потрібно робити, і це дійсно дуже допомогло для мене, принаймні, щоб не повторювати цих помилок в майбутнє. Або якщо вона 3 рази написала, що це неправильно, так точно вже запам'ятає, що треба говорити по-іншому. Наскільки відсотків виконували вимоги курсу? Мабуть, як я казала, на відсотків 85. Через те, що я не Не повністю прям так заглибилась у вивчення, але постараюся це зробити на наступному курсі від А2 до Б1, щоб повністю, повністю, повністю все вивчити. Кому б я порадила брати участь, це тим, хто не може зрозуміти, не може самостійно сісти за вивчення мови, це дуже важко, постійно треба мати самодисципліну. У мене її не було, через те я звернулася до фахівців. І для тих, хто не знає, з чого почати вивчати німецьку мову, не знає, який він має рівень, чого він прагне, що треба, де є які прогалини там у граматиці, у лексиці, чи там, не знаю, в вимові, можливо, для тих, хто дійсно не знає, як правильно вивчати, що вивчати і куди рухатися. Курс у Мар'яни дійсно вартий уваги через те, що тут все так по поличках розкладено. У кожному уроці є і слова нові, і граматика, і лексика, і комунікативні якісь завдання. Тому просто супер, просто клас. Так, що мені особливо сподобалося? Як я казала, це фідбек від Мар'яни постійний, і те, що цей курс прям напічканий, я б так сказала, напічканий лексикою і всякими діалогами, монологами. Постійно ми скидали чи аудіо з купою речень, чи відео про якийсь там свій день, не знаю, своє ставлення до роботів і так далі. Через те мені сподобалось, що тут дійсно можна прокачати. І на рахунок того, що можна було б покращити, ну, як для мене, можливо, більше перевірки лексики через те, що я її вивчала, писала якісь домашні, і потім, в принципі, я її мало використовувала, тому якось більше перевірки лексики, ту, яка вивчалася. Вот. І що для кого цей курс не підійде? Він не підійде для тих, хто лінивий. Бо тут дійсно треба багато працювати, багато свого часу, зусиль витрачати на те, щоб осягнути все. Тому для тих, хто не зацікавлений в вивченні мови, кому треба просто домашнє якесь своє робити з викладачем, цей курс не для вас. <laughs> Цей курс для тих, хто дійсно хоче вивчити німецьку, прям так вивчити, ну, класно вивчити, щоб володіти німецькою, не тільки її знати на словах, а дійсно володіти мовою, то так, приходьте.
І чи будете продовжувати навчання? Да, так, я буду продовжувати навчання, мені все дуже сподобалося, сподобалась атмосфера на уроках. Ще поки не закінчився курс А2, ми вже питали, коли почнеться курс від А2 до Б1.